Привіт всім неймовірним творчим людям! Давайте сьогодні разом намалюємо цього монстрика у Procreate. А поки не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал і поїхали! І починаю роботу зі створення скетчу. Для цього використовую пензлик олівець та чорний колір. Намічаю, де буде голова, антенки або ріжки, як хочете називайте. Тепер за допомогою допоміжних ліній я намічаю, де буде знаходитись око та посмішка. Око буде одне. Тепер намічаю, де буде тіло. І трохи підправляю. Тепер нам треба цей шар зробити більш прозорим. Додаємо ще один шар під цим шаром. Беремо Monoline Brush та починаємо просто обводити. Спочатку голова. Знову підправляю. Додаю ще один шар під цим шаром. Малюю одну ручку. Додаю ще один шар під шаром з ручкою. Беру фіолетовий колір і обводжу тіло. Заливаю і знову підправляю трохи. Тепер під цим шаром додаю ще один шар, малюю ще одну ручку. Повертаюсь назад на попередній шар і додаю ніжку. Ще один шар додаю під попереднім шаром і малюю ще одну ніжку. Так, тепер малюємо сам пузик. Заливаю. Ще один шар. Малюю око. Спочатку малюю коло, а потім знову ж таки трохи підправляю. Додаю ще один шар, беру цей темний, майже чорний колір і малюю зіницю.
Тепер малюємо ріжки. Додаю ще один шар і малюю посмішку. Тепер додаю шар під всіма шарами і додаю основний колір фону. Тепер додаємо ще один шар над шаром з головою. Вмикаємо Clipping Mask та починаємо додавати об'єм. І тут виходить достатньо цікаво, бо замість того, щоб малювати тінь більш таким темним кольором за основний, я взяла такий фіолетово-блакитний. І так дуже добре це все змішуємо. І ще додаю рожевий. За допомогою рожевого кольору я створюю рефлекс. Тепер робимо світлі частини ще більш світлими і дуже добре змішуємо.
Повертаємось назад на попередній шар. Беремо цей темний колір, зменшуємо розмір пензля і малюємо тінь від ріжок. Так, тепер переходимо на шар з оком, додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і на самому оці теж додаємо тінь. Головне дуже добре все змішувати. Тепер переходимо до зіниці. Над нею робимо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо цей е, такий фіолетовий ем, колір і додаємо його. Додаємо ще один шар, беремо білий колір і будемо малювати бліки. Розмір пензля ви можете обирати, який вам подобається. І в цілому розміщення бліків так само. Тепер переходимо до тіла. Створюємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо спочатку такий блакитний, майже синій колір і просто обводимо, грубо кажучи, по колу. Тепер розтираємо тут, змішуючи кольори. Беремо світло-рожевий колір, додаємо його по, по центру тіла і так само змішуємо. Тепер беремо цей темний, майже чорний колір і поглиблюємо тінь.
Тепер робимо тінь на ніжці, яка знаходиться позаду. Тепер йдемо до пузика. Створюємо ще один шар. Не створюємо шар, а вмикаємо блокування альфа-каналу. Беремо цей рожевий колір та також обводимо по колу. І ще рожевий, світло-рожевий. Тепер робимо тінь на ручці. Для цього створюємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо цей рожевий колір, фіолетовий більше, і білий. Тепер повертаємось до другої ручки. І все так само. Не забуваємо про рефлекс. І тепер будемо робити фон. Для цього беремо такий більш темний, ніж основний колір, і просто обводимо нашого монстрика. До речі, яке б ім'я ви йому придумали б? Пишіть в коментарях. А я дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Побачимось з вами дуже скоро, у цей четвер. Мої канікули вже закінчились, тож будемо малювати дуже активно. Бережіть себе та па-па!